Як зайчик Петрик з друзями врятували маленьку квітку. Одного теплого літнього дня в казковому лісі було особливо весело. Сонце лагідно гріло землю, пташки співали свої пісні, а лісові друзі – зайчик Петрик, ведмедик Мишко, білченя Софійка, їжачок Йойо та вовченя Томас вирушили гратися на галявину. «Хто перший добіжить до великого дуба?» – гукнув Петрик, стрибаючи на місці. «Я точно переможу», – відповів Томас, швидко кидаючись уперед. «Не поспішай, Томасе, я теж швидко бігаю», – сміючись, підстрибнула Софійка. Друзі весело бігли через лісову стежину, коли раптом Петрик зупинився й вигукнув: «Стривайте!» Усі одразу зупинилися. «Що сталося, Петрику?» – запитав Мишко, витираючи піт із чола. «Подивіться!» – сказав Петрик, вказуючи лапкою на маленький затоптаний паросток, який лежав біля стежки. «Ой, я ледь не наступив на нього», – зніяковіло сказав Мишко. «Це дуже маленька рослина», – тихо промовив Йойо, нахиляючись, щоб краще роздивитися. «Вона виглядає зовсім хворою», – додала Софійка, сумно дивлячись на рослину. «Ми маємо врятувати її», – рішуче сказав Петрик. «Але як?» – запитав Томас. «Я бачив, як моя бабуся пересаджує рослини. Давайте викопаємо її, обережно пересадимо в більш безпечне місце», – запропонував Петрик. Друзі погодилися. «Нам потрібна лопатка», – сказав Петрик. «У мене вдома є маленька лопатка, я швидко збігаю за нею», – вигукнув Йойо і помчав до своєї хатинки. За кілька хвилин він повернувся, тримаючи маленьку лопатку в лапках. «Ось вона!» – гордо сказав він. Друзі обережно викопали рослину разом із грудкою землі. «Куди ми її пересадимо?» – запитала Софійка. «У мене на задньому дворі є гарне місце, де її ніхто не потурбує», – запропонував Петрик. Усі погодилися, й Петрик обережно поніс рослину до свого будиночка. На задньому дворі будиночка Петрика росли квіти й кущі, а в одному затишному куточку було достатньо місця для маленької рослини. «Сюди!» – показав Петрик. Друзі акуратно посадили рослину, присипали її землею та полили водою з маленького відерця, яке принесла Софійка. Але вона все ще виглядала дуже слабкою, сказав Томас, уважно дивлячись на рослину. «Ми маємо піклуватися про неї», – твердо сказав Петрик.
Збудуємо навколо неї маленький парканчик, щоб ніхто на неї не наступив. За допомогою паличок і мотузки вони зробили невелику загорожу. Кожного дня друзі приходили до рослини. «Я приніс воду», – сказав Мишко, тримаючи велике відро. «А я зібрала трохи компосту, щоб удобрити землю», – додала Софійка. «А я приніс листочки, щоб прикрити землю від сонця», – сказав Йойо. Вони поливали рослину, прополювали бур'яни навколо неї і обережно доглядали. Через кілька днів рослина почала випрямлятися, а її листочки стали яскравішими. «Подивіться, вона починає одужувати», – зраділа Софійка. «Ми молодці!» – усміхнувся Петрик. Минали дні, тижні і навіть місяці. Рослина з маленького паростка перетворилася на великий зелений кущ із пишними листками. Одного ранку друзі побачили, що на кущі з'явилися перші бутони. «Квіти!» – вигукнула Софійка. Коли бутони розкрилися, друзі побачили великі яскраві квіти, які наповнили весь задній двір ароматом. «Так красиво!» – захоплено сказав Томас. «І як гарно пахне!» – додав Йойо. До квітів почали прилітати бджоли й маленькі пташки. Усі лісові мешканці помітили цей кущ і приходили, щоб подивитися на нього. Одного дня до будиночка Петрика прийшли лісові звірі. «Ми хочемо подякувати вам за те, що ви врятували цю рослину», – сказав лис Михайло. «Вона тепер прикрашає весь наш ліс і дарує радість усім». «Це не лише рослина, це наш символ дружби», – додала білочка Софійка. Друзі щиро раділи, що їхні зусилля не були марними. Вони часто збиралися біля куща, гралися в його затінку, а аромат квітів завжди нагадував їм про те, як важливо дбати про природу й один про одного. Кущ став не лише окрасою заднього двору Петрика, але й усього лісу. Друзі зрозуміли, що навіть найменша рослина може стати великим дивом, якщо про неї піклуватися з любов'ю. Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!